Срочні новини з Драгова. Ми знаходимося у селі Золотарьово. Тут у школі виклали брусчатку, длажбу. Як вам таке? Мені це дуже любить. Файно. Що тут додати, молодці. А особливо хочу подякувати нашим депутатам, що знайшли гроші в бюджеті. Бо на Драговську брусчатку у школі мав священник давати та й збирати з дітей. От яка у нас тут політика. Зато наша буде май сильна, бо за сюся люди молили та й діти. А ми продовжуємо наші новини з Драгова. Будинок культури у Драгові. Подивіться, що ся тут творить. Все скоро впаде. Все ся не ремонтує, все ся просто десь замастить, зачинить і все. Тут, видите, бібліотека у нас, дивіться, як тут файно все. Ну, я думаю, що прийде час і на цей потолок, ну раз не є гроші. А де гроші? А гроші туй, забив би у нього. В Золотарьові, дивіться, роблять капітальний ремонт будинка культури. А ко його знає, може це не будинок культури буде, пучовний се роблять. Но головне роблять. От це мені треба їх похвалити, бо вони роблять. А що тут буде, ми ще й самі не знаємо. Вони нам ніхто не каже правду. Може, все до цього здання дійде. Ну нич, доки у Драгові тече, там се ліпить і краде. То єсть кладе.
Наші люди то є вівці. Самі ніц не годні. Їх, курва, доять, здирають шкіри, а вони між собою ворогують. Хтось мусить за них стати. Хто, як не ми, братьку?
А ми продовжуємо наші новини з Драгова. Заправка між Золотарьовим і Драговом. Такі ціни на нинішній день. Но маю для вас важну інформацію. З першого числа все подорожає. Так що запасайтеся ко як може. А ми продовжуємо наші новини з Драгова. Подивіться, у Золотарьові під сільраду кілько машин стоїть. Подивіться, файно. А в нас у Драгові три. Питання: ми Драговське О Т Г. А ми продовжуємо наші новини з Драгова. Наша лікарня, тут видите, кочегарка, місто дров кирпичі. А що, йдемо далі, будемо видіти, що у нас тут. Ага, от нас забрали котли, може, котли вже не робили, будуть нові, кажуть, але коли будуть, будемо чекати.
А будете ся дивити за новинами, то будете видіти, що нам сюди привезуть. Та й саме головне, коли нам привезуть. А тут у нас такі розетки, може, дасть Бог, та поправлять уже. Ну, одним словом, увидиме, що ся тут буде робити.